День захисника та захисниць України доволі нове свято, проте настільки важливе саме сьогодні.
Сьогодні 232-й день війни.
232-й день, як ми засинаємо та прокидаємося у молитвах за наших воїнів, за вас, за кожного сина з України, за кожного батька, який пішов захищати родину, за кожного сина, який боронить батьківщину.
Сьогодні ми, учні Новотавричеської гімназії, записуємо відео з великою подякою нашим захисникам.
І завдяки вам ми цінуємо кожну хвилину життя.
Ми дякуємо вам за мирне небо, за світанки, за можливість насолоджуватися теплими промінчиками сонця.
За те, що завдяки вашій самовідданості ми можемо знаходитись вдома, у своїх кімнатах, зі своїми рідними.
Ви ризикуєте своїм життям, щоб ми могли дихати повітрям нашої батьківщини.
Уклін вам за стійкість, за відвагу,
за те, що не даєте ворогам жодної можливості схилити нашу рідну Україну.
Дорогі наші захисники та захисниці, у цей день ми хочемо побажати вам життя, аби кулі ворожі не торкнулися вашого серця.
Щоб ваші ноги завжди були у теплі.
Щоб ви скоріш могли засинати в своїх ліжках.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля.
Щоб у вас був час поїсти.
Щоб над головою було чисте мирне небо.
Бажаємо козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості, могутньої сили волі та віри у власні сили.
Бажаємо вам ніколи не переставати виховувати в собі силу волі та мужності.
Будь ласка, повертайтеся живими.
Серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати.